Ти працював з деякими російськими артистами, так? Це була співачка Валерія, в тому числі, так? Яке відчуття було тоді а, у тебе від тої співпраці?
Та ні, особливо ніяко. Я пам'ятаю Пригожина, який себе вів як, як бандит насправді. І насправді мені тоді було все це неприємно. Я точно кажу, що от все, що стосувалось тоді Рашки, і навіть в ті моменти, коли я там був, ну це просто якесь дніще було.
Угу.
Тобто Москва, от це ж період, там який там восьмий, там дев'ятий рік, ну вони постійно це гар-гар-гар, гар-гар-гар. Навіть пам'ятаю, як я колись там, виходячи з метро, спитав, а як там кудись пройти, і я така: так там написано. Я кажу, та там нічого нема.
Угу.
Значить, там нічого нету. Ну, тобто, і все от воно було таке.
Угу. Добре, але чому ти тоді працював там?
Тому...
Навіщо тобі це потрібно було?
Так а як, навіщо? Тоді ж в той час не було якихось там, ніякого розмежування. Якісь роботи звідти приходили, якісь виступи. Але все одно, якщо чесно, я там не так багато разів був.
Угу.
Я туди, знаєш, на, на що їздив більше? На московський авіакосмічний салон, <laughs> який проходив, бо він був пов'язаний з авіацією.
Угу.
А так все, що з роботами було, в мене більше Україна і навіть більше в мене Європа була, ніж, ніж Раша.
Ну, російські артисти це була Валерія, хто ще?
А, ну, з Меладзе, зрозуміло. Хоча я Меладзе не, не називав би прям російським. Хоча, давай так, як, як російські артисти, але ж ну, вони грузини насправді.
Так, і ще хто?
А, ну, з Арбєніною ми, ми, ми пересікались, хто ще в, в той момент, коли вона була тут. М-Бенд.
Так, МБН, так. Ну, це також Меладзе.
М-Бенд, да, М-Бенд. Да, це теж, да, це теж, теж Меладзе.
Так.
З Нюшею ми пересікались.
Угу. Меладзе хоч раз на тебе виходив після початку повномасштабного вторгнення?
Після початку ні, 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 ні.
Жодного разу ніхто з них не писав.
Ні, жодного разу, жодного разу. Мені Ніно Катамадзе написала майже в перший день повномасштабного вторгнення.
Угу. Ну, вона не, не російська артистка.
Зрозуміло, зрозуміло.
Так.
Я просто кажу, що якщо говорити з зарубіжних артистів.
Угу.